Офігенна локація, в якій ми можемо знайти офігезну броню. Вот ця локація. Трускавці. Ми просто приходимо що? Це на початку гри, ти можеш просто появився тут, і тут з'являєшся. Ось тут.
You! Have you done something I should know about?
Що ти хочеш мене? Привіт.
Don't worry.
Привіт, привіт.
You'd better be.
Добре. Ми тут з'являємось, чуваки. Отут, от прям тут проходите перший пролог, чи що то воно таке у вас буде. Тут буде тут дівчинка сидіть. І просто можете зразу йти сюди.
How's it going? My wife and I.
Зразу ж йти сюди. Оці двері. Потім наліво відкривайте. Тут сидить писар. Ви з ним говорите, берете місію. Місія буде називатися, я ще скажу, бо я вже взяв. Герб лева. Відгадайте загадку і знайдіть частину обладунків Брунсвіка. Все. Берете це завдання і газуєте шукати хлопці. Перша локація у нас є. У нас є Тросковиці, у нас є Желею, і у нас є отака, типу, як якийсь міст, і тут локація. Дивіться, ми йдемо звідси. Пішки йдемо, йдемо, йдемо по цій тропинці, йдемо, йдемо, йдемо. Впираємось в цей міст. Отут міст є такий. Йдемо далі, проходимо. Бачимо перший табір. Проходимо цей табір, зразу поворачуємо направо. Потім йдемо, і тут буде перший зворот такий. Ось він. Так чітко проходите. Перший зворот. Звертаєте. І йдете оці дві такі кам'яні, типу як вежі, можна сказати. Йдете просто вперед, газуйте вперед. Це перша локація наша. Перша локація, ну, з якої ми почнемо далі збирання обладунків. Так, дивіться, повертайтесь і бачите хрест з лівої сторони. Ми йдемо, зразу піднімаємось. Ми якесь гніздо знайшли. Піднімаємось. Все просто, все легко, тут не буде ніяких битв, нічого. Просто йдемо і бачимо це велике дерево. Просто піднялися і бачимо велике дерево, і у нас тут є скелет, і в нього є лицарський меч. Підбираємо. Потім зразу відкриваємо цей мішок. У нас тут є офігезне броня, понімаєш? Забираємо все. Забираємо вино, забираємо ці всі яблуки. І що ми відкриваємо? Ми знаходимо лицарський меч, в якого сила 93 і ціна 335. Тобто ось його характеристика. Крута. Можемо зразу його кидати сюди. Чітко. Потім ми знайшли броню, яка коштує 1600, ну це я округлив, 1600, захист її 109. Це вона імба називається. Ми її вішаємо сюди, і ми вже в ній. Так, це ми можемо сховати. Як ми тут сховаємо? Так, давай зараз ще раз. О, є. Так, а це у нас плащ, да? Це якщо ми плащ знімемо. О, ось ми плащ зняли, і ось вона, диви, яка офігезна.
Я тепер буду без плаща ходити. Що було офігенно круто. Так, добре. Оце цей скелет, оце той мішок. І далі, там, де цей хрест, де ви не уходьте, тут ще є офігезна штучка для уважних. Відкриваємо. І тут у нас є перстень з коштовним каменем. 315 монет. Відкриваємо. Гравець. Де наш інвентар? Шукаємо цю каблучку. Дивіться. І він нам дає плюс, звісно, 47 помітності, то що це типу як прикраса, але він додає плюс 23 харизми. Так що ми можемо його начепити. Ми тепер будемо просто крутими чуваками. Так. Перша локація є, йдемо до наступної. Дивіться, наступна локація. Ми були тут, там де хрест та скелет. Ми спускаємось, йдемо під цим озером, чи це річка, я не знаю, ну, це все по одній дорозі. Йдемо, йдемо, знаходимо такий ставок від лак. Тут у нас буде ще місія. І просто переходимо по цій доріжці, поворачуємо направо, і в нас буде ось цей мостик, проходимо його, бачимо ця парочка, і ми просто пробігаємо, бачимо цей туалет, йдемо далі. Нам це нічого не потрібно, нам просто потрібно пройти. Потім ми піднялися, оце обрізок дерева, бачимо ця пещера, ми проходимо, все це проходимо, піднімаємося, тут обережно, тому що тут слизько, важкувато тут піднятися, тут треба підібрати варіанти. Так, ось ця пещера, печера, печера, печера. Просто зворачуємо направо і бачимо хрест. Тут є ще один хрест, але тут нічого в ньому нема. Просто проходимо тут дуже обережно, можна впасти. Пригаємо на цю штучку і обережно підіймаємось і відкриваємо. У нас тут латні рукави, яких грошей стоїть.
Why, it's another piece of Brunswick's armor.
Я зараз відкрию. Де воно? Гравець, інвентар. Де вони є? Вони у нас ось. 881 монету. 113 захист. Дивіться, ось все, що воно додає. 6, да? Так, тоді ми їх споряджаємо. От, я одів. Одів їх. Ось вони в мене є. Ось так воно виглядає тепер. Супер, да? І вже друга частина обладунку, плюс меч у нас є. Обережно далі спускаємось. Бля. Обережно далі спускаємось і відправляємося до наступної локації. Наступна локація, хлопці, дивіться. Ми знаходимося тут біля домику, де бабуся нас, виходить, спочатку врятувала. Все просто, тут недалеко. Можемо йти або звідси. Ми проходимо до цієї бабусі, просто потім піднімаємо сюди, або йдемо з тих самих, якщо так взяти, трусковців. Ми просто йдемо по цій дорозі, обходимо, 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 йдемо сюди і просто тут на виступі піднімаємось, і все. І далі ми спускаємося до лагерю. Ось ми тут. Ми спускаємося до лагерю. Ось він тут. Можете позначку туди поставити і спускатися. І просто йдемо. І там будуть розбійники, там їхній лагерь. Зараз все побачите. Там їхній лагерь, там 3-4 розбійника, ось вони. І тут потрібно з ними буде розібратися. Можемо спробувати по-тихому, те, що я зараз і буду робити.
Поки вони сплять, по-тихому можна попробувати забрати у них. По-тихому можна у них забрати все, що нам потрібно. Так, два тут, третій все. Вбивство в непомітності. А. О. Є. Потім до другого йдемо. Тихенько.
Ah! Bastard! Alert! Alert!
Так, а з цим можна поборотися, да? Давай.
Now I'll shoot you dead. Mercy! Leave me be! Now you fucked up!
Стій, стій, стій. Ладно, він пішов.
No!
Він пішов, він нам більше не потрібен. Подивимося, що у них тут є. Гроші. Забираємо гроші. Опа, арбалет. Забираємо. Оп. Болти забрали. І гроші забрали. Так, далі. Так. Ковбаски всякі, все забираємо, все забираємо. Тут золотий келих. Ось тут дерево. Біля скрині є золотий келих. Беремо його. Раз. Потім. Кинжал. Можете забрати. Це теж офігезна тема. Кинжал, давай заберемо, хай буде. Так. Так, я дуже обтяжений, добре. Окей. Тут були розкопки. Тут вони копали. Потім. Тут теж були розкопки. Тут у нас є золота чаша, хлопці. Піднімаємо її. Скажи, да, офігеть. Уже скільки. Оглядаємо могилу. І у нас тут.
Brunswick's helm. What's it
Офігеть, що? Ми знайшли третю частину обладунків. Давай відійдемо. Відійдемо. Там ще є ящик, от, покажу його. Його потрібно взламувати. Типа, у мене немає, ну, мабуть, немає відмичок, та й мені не потрібно. Ми забрали арбалет, ми тихенько їх знищили. І йдемо далі. Зараз тут відійдемо, бо ми перевантажені. І оглянемо, що у нас є. Так, відкриваємо. У нас є мисливський арбалет. Це крута штука. Це те, що нам потрібно. У нас є 30 болтів. Так, у нас є кінжал. У нас вже один є кінжал, так що ми другий кинемо. Так. Потім. Ми не можемо його одягнути. Це типа шолом. Це фінальний шолом великий. Для нього потрібно ще накидувати штучку таку одну. Потім ми знайдемо її і покажу, як вона буде одягатися. Я вже замазався. Так, далі. Але дивіться, він стоїть 927 і по захисту в нього 114. Так, далі.
Так, у нас це є, це є. Це ми вибділи, так. Це ми можемо накинути. Чітко. Ми ще знайшли з вами чашу золоту. Вона коштує 580, золотий келих 770. Це ми можемо. Один із найбільш поширених різновидів рахівців, однак рахує вона зовсім не гроші. Так, і все. І цю непримітну кістку ми знайшли. Тобто третій обладунок ми вже маємо. Далі йдемо до іншої локації, але мені Так, наступна локація. Наступна локація, вона в самому верху карти. Дивіться. Ми там, де троскопці, піднімаємось вверх, знаходимо містечко таке Тахов. А тут збереження зона, тут вже місії є, тут все виповняєш. І просто вверх піднімаєшся по цій дорогі, проходиш табір, потім знаходиш теж якогось селянина, проходиш вверх, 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 вверх ідеш, тут буде галявина, тут одна дорога, ти просто піднімаєшся вверх, вона єдина. Зворачуєш, ідеш, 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 і починається тут каміння, туди-сюди. Тут ця локація зверху. І ти йдеш ось по цій дорозі, і ти побачиш отут залишки битви. Тут була битва, тут могили, тут їх можна розкопати, можна туди-сюди, ось одна, ось інша, але нас цікавить зовсім інше, так? Тут видно цей прапорець, прапорець буде як орієнтир, ми можемо його дослідити. І зворачуємо наліво, бачимо, от просто тут стоїмо на ньому, дивимося могилка, дивимося наліво, тут біла стіна, вона прям світиться, можемо просто до неї йти, йдемо до неї, обходимо, обходимо за цим деревом меншим, просто обходимо, йдемо, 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 бачимо тут такі каміння, ми пройшли, заходимо до них, поворачуємо направо, тут такі білі такі будуть такі піщані, як можна сказати, стежки, і буде видно такий хрест. Ось він. На локації, щоб точніше, він прямо тут. Ми просто сюди заходимо. І отут у нас наступна знахідка. Відштовхуємо. І має бути лопата. Скажу зразу, має бути лопата, щоб відкопати цю могилку. Ми її копаємо. І у нас тут є скринька. Бля. Відкриваємо цю скриньку, і у нас тут офігезний кінжал. Офігезний кінжал. Забираємо його. Офігезні рукавиці, в яких ціна 1017 монет, захист 111.
Is this really it?
Хороше вино.
Brunswick's armor.
Завжди підходить. Уривки з Біблії.
Piece of parchment.
І 17 грошів. І свічечка. Так, є у нас. Все. Ми це зібрали. Тепер ми що беремо? Міняємо кінжал. Тепер у нас офігезний кінжал. Так, він може і не самий такий, знаєш, дорогий, але він у нас вже є, по стилю підходить. Далі. У нас є шлем, але на нього потрібна спеціальна, як наголів'я, чи як воно називається. І у нас є офігезні рукавиці, які одягаємо.
О, клас. Так, ми знайшли рукавиці, і що ми ще знайшли? Це наші мапи, уривок з Біблії, трошки грошей і свічечка. І тепер ми виглядаємо як? Дивіться, який у нас. О, супер, да? О, супер. Все, ми майже рицарі. Залишилась ще одна локація, хлопці. Так що зустрічаємось на ній. Так, хлопці, наступна локація. Наступна локація. Ось там, де ми останній раз були тут. Це наша передостання. А тут ми просто так само піднімаємося вверх, або йдемо звідси вже по цій стежці. Піднімаємося, йдемо по цій стежці, і тут іде ось остання локація. Тут у нас вовчий, можна сказати, не лагер, а як там, вовче кубло, я не знаю, як там сказати. Там дуже багато вовків, десь 5-6 штук, і їх дуже важко вбити, тому тут прийдеться попотіти останні рази. Тут зараз будемо пробувати бігати туди-сюди, відбирати, забирати, але кажуть, найкраще всього забирати з конем. Тобто ти підбігаєш з конем як можна ближче, ставиш коня, біжиш, забираєш там все з мішочка, і потім просто сідаєш на коня і їдеш звідти. Так.
Another piece of Brunswick's armor, and another clue.
Де ти, де ти, де ти? Погнали, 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 погнали. Давай, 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 давай. Хорош, малышка. Забрали, забрали. Чітко. А тепер давайте надягнемо. Так, ось наш виріб. І так, у нас все є. Так. Пам'ятаєте, ми не змогли одіти цей шолом наш брусківський. Оцей. Ми що робимо? Я розкажу вам пізніше. Ми отут беремо оцей шолом, кінжал, там ще щось, і потім ідемо, копаємо ці могили, і в нас ми знаходимо там лицарський щит, ми знаходимо там, значить, стьобаний койф, чи як воно там називається, і під шолом цю штучку таку одягаємо все, ми там все беремо, і зразу можемо одягнути цей шолом. І в нас буде виглядати отак от рицар. Ось так от. Потужно і мощно. Ось такі ми обладунки знаходимо на початку гри. У нас є шолом, у нас є всяка одежа, у нас є перстень, у нас є кінжал, у нас є меч. Далі ми будемо знаходити там по місіям. Я от знайшов арбалет. Щит, у мене є відео там, де показується, де ми знаходимо його. Далі лати, завжди всякі плащі, кольчуга, комбінезон, рукавиці, рукави, поножі, там штани, все-все-все це ми знайшли. І у нас виходить от такий от мужчина. От такі от у нього характеристики. Потужніше, понимаєш, потужніше.